Тут співають бабусі та онучки.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Тут танцюють братики. Тут грають матусі і донечки. А ще виступають татусі, дідусі та цілі сім'ї. Це щорічний фестиваль «Музична родина», який традиційно проходить в Ірпені наприкінці травня. Цього року в ньому взяли участь майже 40 родин. Ольга Яківна за фахом медсестра. На фестивалі вона зі своїм онуком Ярославом. Виступають дуетом уперше.
Все проходяще, а музика вічна. Вона пройшла через все моє життя. А дуже любила співати, люблю, особливо тепер із своїми внуками.
А от Каміла, випускниця школи мистецтв, уже досвідчена учасниця фестивалю. Цього разу вони із бабусею виконували улюблену пісню родини.
Моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
І ще співала у нас на Донеччині на дачі, там у нас дуже акустика, дуже на річці дуже хороша.
Донець.
От, і ми там, да.
Бабуся садила чорнобривці.
Більшість учасників цього фестивалю – це родини вихованців Ірпінської дитячої школи мистецтв.
Сім'ї об'єднуються і роблять якісь невеличкі музичні номери. Їм допомагають, звичайно, викладачі. В цьому наші концертмейстери, вони озвучують там чи підказують, там роблять транскрипцію якихось творів. Тобто це не без нашої участі, але це ініціатива самих родин проявити свою творчість на великій сцені.
Музика – це для мене щастя. Це щоб навчитися грати, щоб виступати, бути на сцені.
Взагалі дуже добре, що в нас час є така можливість дітям навчатися музиці. Музика розвиває, спрямовує, розвиває таланти не тільки музичні, а взагалі.
Фестивалю «Музична родина» вже 12 років. Його проведення ініціювала начальниця відділу культури Ірпінської міськради Євгенія Антонюк.
Основна мета, яку ми переслідували, це знову ж таки, щоб дітки з батьками проводили трошки більше часу. Адже час для репетицій, для такого спільного виступу – це час, який проведено корисно, а головне на користь нашим дітям, які підростають і які бачать, що їхні батьки теж не бояться виходити на сцену.
Всі ці роки родина Антонюків є незмінним учасником фестивалю. Кажуть, не пропустили жодного. Завжди дуже ретельно обирають свій репертуар. Цього року у свій виступ вирішили вкласти особливий сенс.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють за ворогів.
Слава Україні! Слава нації! Україна!